Розпочинаємо випуск із трагічної новини. 9 січня під станицею Луганською загинув наш земляк, боєць Національної гвардії України Роман Фурик, який перебував у зоні АТО від початку військових дій. Тисячі коломиян вийшли на вулиці міста, аби попрощатися із полеглим героєм.
Навколішки перед героєм мешканці Коломийщини зустріли свого земляка, захисника України, нацгвардійця, бійця батальйону імені Кульчицького Романа Фурика, вбитого на сході України. Зустрічали тіло загиблого його друзі та побратими, а однодумці з мотоклубу «Карпати» організували колону автівок та мотоциклів. Адже Роман Фурик був людиною з багатьма інтересами та захопленнями, серед них і спорт.
Роман – це велика людина, яка була чесна, відверта. Вона робила все для того, щоб процвітав мотокрос. Він переживав за все, не враховуючи те, що скільки перепон для нього було, скільки всього було, але він йшов до своєї цілі.
Тіло Романа Фурика до рідного міста привезли побратими. Хлопці кажуть, засідки бойовиків не очікували. При собі мали і бронежилети, і каски, але від ворожої кулі наш земляк не врятувався.
Трапилась ненароком засада, патрулювали, та й попали в засаду. Пробували рятувати, ще здавалося, що ще думали, врятуємо.
Він герой. Герой для нас за всіх. Ми вже відходили. І так сталося. Вместе в одному батальйоні не одну ротацію пройшли з ним.
Роман Фурик одним із перших поїхав на Майдан, де йому в обличчя втрапила граната. Очолював в Коломиї народну міліцію. З початку бойових дій відстоював нашу незалежність на сході України. Влітку у рідній Коломиї під час нетривалої відпустки він отримав іменний годинник від міністра внутрішніх справ України і знову повернувся на війну. У Романа Фурика залишилася старенька мати, вдова та діти. Тепер у нашій пам'яті він залишиться як людина патріотична та смілива, віддана своїй справі. Десятки людей Коломийщини вшанували ще одного героя сучасності, вшанували посмертно.